Білий дім називає тепер нові терміни нового масштабного наступу росіян. Ну, а оскільки нинішній їхній так званий той наступ росіян до річниці вторгнення, схоже, вже захлинувся, ну, то тим більше цікавим є ці от нові прогнози від американців. Докладно їх зараз всі розберемо. Втрати російської армії вторгнення останніми тижнями наближаються до історичних максимумів, тих, які вони собі мали рік тому. Але чому це не можна порівнювати і чому ситуація навіть краща, аніж можна було би собі уявити? Також про це зараз поговоримо. Ну і американський держдеп закликає своїх співгромадян, тих, які нині на Росії ще чомусь залишилися, негайно з цієї Росії виїжджати, тікати. Ну, нам би хотілося думати, що це американці бояться потрапити під нові і нові бавовни, що на Росії тепер регулярно там стаються. Ну, але, на жаль, причина трохи в іншому. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і зараз будемо говорити про новини дня сьогоднішнього, про новини триста п'ятдесят п'ятого дня Великої війни, але також будемо говорити і про події та про тенденції тих подій та новин. Я радий повідомити глядачів про повернення в ефір формату саме про новин, яких не було від початку російського вторгнення. Ну, якщо такий формат вам до вподоби, поставте лайк цьому відео в Ютубі, на канал, будь ласка, підпишіться, ну і коментар залиште з реакцією на те, що від мене тут зараз почуєте. Ну, а може і з тими темами, які хочете, щоб я про них решті глядачів розказав. Ну, або ж просто напишіть, як вам повернення про новин в ефір, якщо ви їх пам'ятаєте, якими вони були рік тому. Ну, коли ми усі були іще трохи іншими. І перша з трьох тем випуску. Нові тепер терміни повномасштабного російського наступу називають нам американці. Ну і тепер з їхніх слів йдеться про весну двадцять третього року. Але чому тепер вже навесні росіяни кажуть, підуть, хто саме такі от прогнози нам робить, на основі чого подібні прогнози тепер робляться, як до того ставиться наша розвідка і що ж тоді з усіма тими попередніми прогнозами, мовляв, другою хвилею масштабного вторгнення росіяни або вже пішли, або ж ось-ось підуть буквально найближчими днями. Давайте щодо цього зараз детально розбиратися. Дивіться, про відтермінування повномасштабного російського наступу на пізніші терміни, на весну, заговорив тепер Білий дім, а саме координатор Ради національної безпеки того Білого дому Джон Кірбі. Нагадаю зараз, хто він такий і чи можна його словам вірити.
Так от, Джон Кірбі є контрадміралом військово-морських сил США. Він два роки був офіційним представником американського Держдепу, це Міністерство закордонних справ по-нашому. Два роки був він прес-секретарем Пентагону, по-нашому це Міністерство оборони. Ну, тобто ви розумієте рівень його компетенції, рівень його обізнаності, рівень доступу до інформації. Інформацію він має як від розвідки, так і від аналітиків. Ну і у нього самого клепки в голові точно більше, ніж в усього російського генштабу разом узятого, включно з прибиральницею Бабой Машей, яка там насправді найрозумніша. І оцей Джон Кірбі тепер каже, що нині, у зимовий період, росіяни зосередилися на поповненні особового складу, на переозброєнні, щоби вже навесні таки відновити масштабні наступальні дії в Україні. Саме тоді, коли, за його словами, покращаться погодні умови, і тоді бої стануть більш жорсткими, каже Джон Кірбі. Але дивіться, от, ну, здається, що такі припущення про наступ аж навесні, вони ж суперечать попереднім припущенням, попередній інформації від британських журналістів Financial Times, що в наступ росіяни підуть вже протягом найближчих десяти днів. Ну, я нагадаю, що такі терміни називалися у публікації від шостого лютого. Тобто крайній термін у прогнозах американських ЗМІ, перепрошую, британських ЗМІ, це мало би бути прийдешній цей четвер, шістнадцяте лютого. Ну і зауважу, що саме такі от терміни, саме вони про шістнадцяте лютого і набули в нас широкого розголосу. Ну і в якийсь момент ці терміни, вони стали мало не беззаперечною істиною, що ось-ось, мовляв, росіяни хлинуть в Україну другою хвилею свого масштабного вторгнення. Ну і направду зрозуміло, чому так сталося, що саме ця дата в нас закріпилася як дата великої другої хвилі. Бо і верховний головнокомандувач Зеленський, і міністр оборони Резніков, вони в один голос казали, що росіяни точно зажадають відігратися за минулорічні поразки, що росіяни з їхньою прихильністю до символізму точно мають здобути собі хоча б якихось перемог саме до річниці їхнього вторгнення. Але ж, щоби собі тих перемог здобути до двадцять четвертого лютого, ну то цілком логічним є розуміння, що наступ для цього треба розпочинати хоча б за тиждень до цієї дати. От так і намалювалося шістнадцяте лютого. Саме так ця дата і закріпилася як час Ікс. Час Ікс, коли росіяни мають піти в атаку. Але ж тепер от американці кажуть про весну. Ну, і виникає запитання, а як так? І яким тоді з цих всіх прогнозів взагалі треба вірити? Але дивіться, от направду, ця інформація від Білого дому про весняний наступ росіян.
Ця інформація, вона взагалі не суперечить тим усім попереднім прогнозам щодо наступу найближчими десятьма днями. Поясню, чому так. Ну, бо ключовий момент тут саме в оцінках масштабів того клятого російського наступу. Адже нині з'ясувалося, ну тобто, що значить з'ясувалося? Ми це всі на власні очі бачимо, що росіяни виявились неспроможними накопичити якихось більш-менш суттєвих собі сил і засобів, щоби ними піти саме в масштабний наступ з кількох напрямків. Ну, як воно було, згадайте, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони не спромоглися назбирати ще сто п'ятдесят тисяч гарматного м'яса, щоб посадити його на сяку таку броню і щоб нею, бронею і м'ясом піти одночасно з Білорусі, з Криму, з Донбасу тощо. І усе, усе те, що вони до річниці вторгнення зараз назбирали, усе те вони тепер на Донеччині і зосередили. І там вони взялися виконувати цей новий старий наказ Путіна про вихід на адмінмежу так званих ел де ен ерій. Мають за путінськими мріями те вони зробити тепер вже до кінця березня. Відповідно, цей от прогнозований журналістами Financial Times наступ протягом найближчих десяти днів його вже розпочато. Але саме масштабним, ну тобто подібним до минулорічного лютневого вторгнення, він не став. На тепер той наступ зосереджений на одній єдиній вузькій ділянці фронту. І от саме там росіяни тепер б'ються головою об стіну, не рахуючись з втратами. Саме там, на Донеччині, і намагаються вони своєму фюреру здобути побєду. Ну, щоб було йому з чим перед росіянами переможно тепер рапортувати на річницю вторгнення. Путін же тепер готовий довольствуватися малим. Тепер би йому цілком достатньо було би, щоб його армія взяла Бахмут, Вугледар чи Авдіївку. Йому би цілком цього вистачило, щоб на річницю вторгнення у своїй промові до росіян роздути це до масштабів, ну, не знаю, Курської дуги чи Сталінградської битви часів Другої світової. Тобто прогнозований журналістами Financial Times наступ найближчими десятьма днями він вже розпочався, він вже триває на Донеччині. Ну а той от наступ навесні, про який говорить контрадмірал Джон Кірбі, він на тепер в росіян в стадії підготовки. Там триває прихована мобілізація, там тривають навчання на полігонах, там триває розконсервація гармат і танків, там триває перехід військово-промислового комплексу на військові рейки. Там тривають постачання Росії від союзників. До Росії приходять ті партії снарядів від Північної Кореї, приходять ті от партії дронів від Ірану, приходять комплектуючі для російських ракет тощо.
Вони примудряються те робити за паралельним імпортом, через Білорусь, через Вірменію чи Казахстан, від контрабандистів чи дипломатичною поштою. Але росіяни, на жаль, примудряються все-таки купувати для своїх ракет необхідні і процесори, і решту того всього високотехнологічного обладнання, яке для них тепер вже під санкціями і заборонами. Але, на жаль, вони примудряються ті всі санкції, оборони і заборони якось обходити. Тож росіяни дійсно готуються тепер до масштабного весняного наступу, про що нас і попереджають наші союзники. В даному конкретному випадку це сигнал нам з Білого дому. Звісно, для нас це не є якимсь там, знаєте, откровенням. Звісно, ми, наша розвідка, Збройні сили України, Генштаб, вони всі і так про ці плани росіян чудово знають. Ну, бо, направду, вони очевидні. Але, знаєте, тут важливо, що саме Білий дім про таке заводить тепер розмову. Адже по факту, дивіться, Білий дім це говорить сам собі і решті наших союзників, тим, хто Україні зброєю допомагає. Тобто такі от заяви, такі от попередження про масштабний наступ росіян навесні. Вони нам дуже цінні, ці попередження, бо це не історія про нагнітання паніки. Навпаки, такими попередженнями наші союзники самі себе і одне одного спонукають пришвидшитися із постачанням Україні зброї. Пришвидшитися, адже ця зброя Україні є потрібною саме для того, щоб той ймовірний масштабний наступ відбити. Ну і погодьтеся, от одна справа, коли Зеленський просить пана Шольца інтенсифікуватися з поставками танків, ну і з аргументом, що, мовляв, українська розвідка має дані про майбутній весняний російський наступ. Але інша справа, погодьтеся, коли Зеленський тисне на Шольца з посиланням на заяви від Білого дому, що там знають про наступ росіян навесні. Друга новина випуску, якою хотів би з вами поділитися, що втрати російської армії протягом останніх двох тижнів наближаються тепер до історичного максимуму. Наближаються вони до тих от катастрофічних втрат, які росіяни зазнавали в лютому двадцять другого року. Ну, тоді, коли намагалися бліцкригом захопити усю Україну з кількох напрямків протягом кількох днів. Але давайте тепер до конкретики. Отже, за лютий двадцять другого року росіяни в середньому тоді, рік тому, втрачали по тисячу сто сорок своїх армійців кожного дня. Зараз, в лютому двадцять третього року, вони тепер втрачають в середньому по вісімсот двадцять чотири своїх вояки. І от на перший погляд, оскільки ці нинішні цифри, вони менші за минулорічні, і ще раз, вісімсот двадцять чотири зараз проти тисячі ста сорока тоді, то здавалося би, а з чого тут нам взагалі радіти? Але направду є з чого. Ну, бо дивіться, Після тих от катастрофічних втрат в перші тижні вторгнення, ну тобто в лютому двадцять другого року, російські втрати потому стали значно скромнішими. Більше тисячі за день було в лютому, але вже наступного місяця, в березні двадцять другого, було лише по три з половиною сотні кожного дня. Менше двох сотень було в квітні, близько ста сімдесяти загиблих кожного дня було всередині літа. Це видно на цьому от графіку. Ну, тепер повертаємося до сьогодення. Нині в середньому по вісімсот двадцять чотири армійців росіяни втрачають кожного божого дня проти ста сімдесяти всередині літа. Тобто російські втрати зараз, вони майже в п'ятеро вищі, аніж були вони їм влітку. В п'ятеро. Це колосальна різниця. І от е, якщо саме з літом порівнювати, ну то погодьтеся, радіти нам є з чого. Але ж звідки на тепер от в росіян такі втрати? Що стало тому причиною, що вони від літа тепер побільшали? Так от дивіться, відповідь на це запитання дасть нам розуміння, наскільки ж кардинально тепер от в нас ситуація помінялася в цій війні. Отже, російські втрати, вони зросли. І в першу чергу, звісно, тому що в нас побільшало розвідки і високоточної далекобійної артилерії. Ну і ми завдаємо результативних ударів по місцях скупчення росіян. По їхніх складах боєприпасів, по командних пунктам, по місцях дислокації живої сили та техніки. Ми ловимо їх на марші, як от сталося днями з колоною техніки в наступі на наш Вугледар. Але не, не тільки це стало причиною більшої тепер от смертності росіян на полі бою. Є іще дві ті причини, щонайменше дві. Дивіться, перша, що від вересня Путіним була оголошена так звана часткова мобілізація, і до лав російського війська прийшли, м'яко кажучи, не найкращі. Ну, бо найкращих фахових вояків, тренованих десантників, штурмовиків, морських тих всіх піхотинців ми значною мірою вже прорідили, як то кажуть. Але ж їм на заміну прийшли тепер чмобіки і зеки. Знову ж таки, м'яко кажучи, не надто вмотивовані воювати і такі, хто не мають просто в тому хисту. Від того середній, так би мовити, рівень російської армії тепер от значно просів. І сталося це, коли тих от фахових російських вбивць, які там іще в армії російській лишилися, тепер вони розбавили трьома сотнями тисячами чмобіків, півсотню тисяч зеків. Відповідно, ті новобранці, вони взялись тепер мерти на полі бою, як ті мухи. Ну адже просто вони не знають, як себе там вберегти. І тут ми підходимо до другої причини, чому вони активно там мруть. Ну, бо російське командування не дає їм часу набути досвіду і навичок. Бо російське командування саме не має на те вільного часу. Адже треба виконувати наказ Путіна про другу хвилю масштабного вторгнення в Україну, треба виправдовувати очікування кремлівського фюрера, який вимагає собі хоча б якихось перемог, із якими він би міг на річницю вторгнення відзвітувати перед федеральним собранием і глубинним російським народом.
І от оскільки таких перемог на тепер Путіну просто немає, оскільки довелося тікати від Києва, зі Зміїного, Харкова та Херсона, то й доводиться хоча би щось тепер от спробувати терміново здобути старим дідовським методом. Ну, тобто йти в атаку по тілах своїх бойових товаришів, намагатися їхніми тілами закидати ворога, щоби хоча б якесь просування лінії фронту собі отримати, щоби хоча б в якийсь з населених пунктів в Україні зайти, не рахуючись взагалі при цьому із втратами. Адже втрати, їх можна замовчати. Про втрати можна буде брехати, що їх немає. Тіла загиблих росіян можна буде потому спалити в пересувних крематоріях. Ну а родичам сказати: пропал без вести ваш Ванюшка. Возможно, дезертировал. Так что будете тут истерить нам. Вот сейчас вообще уголовное дело заведем. І замовчавши втрати, можна такі от мізерні здобутки, захоплення одного-двох дрібних населених пунктів, можна за допомогою підконтрольних ЗМІ кремлівських пропагандистів те все роздути до Курської дуги і Сталінградської битви. Отже, ще раз, щоденні втрати росіян знову наближаються до історичних максимумів. І це тому, що за рік ситуація кардинально змінилася. В Україні воюють тепер зовсім інші армії. Українська стала сильнішою, з кращим озброєнням, аніж мали ми рік тому. Тоді як російська, навпаки, вона стала слабкішою. Адже і фахових військових стало там менше, і сучасної зброї так само. Ну а призвані чмобіки, призвані зеки завербовані, розконсервовані ті всі Т тридцять чотири, вони ситуацію не те що виправити не здатні, вони навпаки її лише погіршують. Адже російську армію вони лише послаблюють. Вона стала тепер слабкішою, аніж була вона рік тому. Ну і помилки російського керівництва, вони нікуди не поділися. Путін продовжує ставити нереалістичні цілі, а російські генерали змушені його ті накази виконувати. Ну але роблять вони це єдиним доступним їм способом, тобто не рахуючись з людськими втратами. Ну бо баби є що нарожають. І ось весь цей комплекс причинно-наслідкових зв'язків і подій, він зрештою незабаром і призведе до логічного фіналу. Тобто до нашої з вами перемоги, до перемоги України, до програшу Росії. Ну єдине що, коли саме те незабаром нам станеться, ну от конкретної чіткої відповіді на це запитання в мене для вас поки що немає. Якщо ж ви маєте обґрунтовані припущення щодо дати нашої перемоги, ну то пишіть в коментарях, будь ласка, до цього відео на Ютубі. Мені дуже цікаво буде ваші думки і ваші аргументи там прочитати.
Третя новина випуску, якою хотів би з вами поділитися і про яку зажадав я вам розказати, це те, що посольство США на Росії вийшло зі зверненням до своїх співгромадян. Усіх американців закликають негайно залишити територію Російської Федерації.
Не в'їжджайте до Росії через непередбачувані наслідки неспровокованого повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, потенційну можливість переслідувань і відбору громадян США для затримання посадовцями Служби безпеки Росії, свавільне застосування місцевого законодавства, обмежені польоти до та з Росії, обмежені можливості посольства допомагати громадянам США в Р Ф та можливість тероризму. Громадяни США, які проживають або подорожують у Росії, повинні негайно виїхати. Виявляйте підвищену обережність через ризик неправомірних затримань.
І дивіться, направду, це не вперше таке відбувається, але минулого разу із подібним зверненням Держдеп США виходив аж у вересні місяці, після того, як російський президент Путін оголошував в країні так звану часткову мобілізацію. І от е, тоді були ризики, що до лав російської армії забиратимуть і тих американців, хто має подвійне громадянство, тих, хто окрім американського паспорта має ще і паспорт російський. Ну бо для Білого дому такі є американцями, але для російського військкомату такі є в першу чергу росіянами. Ну і плювати російському воєнкому на той американський паспорт. Ну хоча би тому, що він все одно англійською не знає, не розуміє, і прочитати, що в тому американському паспорті написано, він просто не в змозі. Але тепер от заклик відмовитися від подорожей до Росії, заклик негайно залишити територію Російської Федерації, ну у разі, якщо хтось з американців там нині ще чомусь перебуває, то такий заклик тепер дипломати пояснюють тим, що на Росії почастішали випадки незаконного переслідування і арештів саме американців. Так звані російські правоохоронці роблять це за надуманими приводами. Ну і американські дипломати наголошують, що на тепер вони дуже обмежені в тому, щоб своїм співгромадянам-американцям у Росії допомагати. Справа в тім, що на тепер більшість американських консульств там, на Росії, вже закриті. Ну і значно зменшена кількість персоналу посольства у самій Москві. Відповідно, оперативно допомогти умовно американському пастору, який на щось надумав навертати до своєї релігії росіян в Хабаровську чи там в Тамбові, ну а натомість був арештований тамтешньою Еф Ес Бе, от оперативно допомогти такому своєму співгромадянину американські дипломати нині не в змозі, про що вони і попереджають. Тому і закликають вони такого то умовного пастора відмовитися все ж таки від ідеї нести світло релігійних ідей росіянам. Ну і взагалі закликають його відмовитися від ідеї приїжджати у Московію, адже натепер це вкрай небезпечна для цивілізованого люду країна. Адже там Вже від себе додам. В самому розквіті нині тоталітарний режим, де права людини, правосуддя, судочинство, презумпція невинуватості – це все на тепер там на Росії не більше, аніж порожній звук. Це все цікаво, що хотів вам розказати, але ж принагідно нагадую, все буде Україна, слава З С У, лайк, будь ласка, цьому відео, підписка на канал, ну і ваш коментар до почутого в проновинах. Я вельми радий від глядачів зворотньому зв'язку. Тож, на зв'язку.